Виконуємо номер триста п'ятдесят дев'ять із підручника «Алгебра сім» та номер тринадцять крапка двадцять вісім із підручника «Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Знайдіть значення х, для якого справджується рівність. І приступаємо до виконання. Щоб помножити степені з однаковими основами, основу залишають тією самою, а показники степенів додають. Отже, у нас х дорівнює два. Завдання друге. Показники степенів додають. Знов множимо два степені з однаковою основою. Отже, сім додати вісім дорівнює один додати х. сім додати вісім – це буде п'ятнадцять. Отже, один додати х дорівнює п'ятнадцять. Ну, а тепер перенесемо одиничку і отримаємо х дорівнює п'ятнадцять відняти один – чотирнадцять. Завдання третє. Знов множимо два степені з однаковими основами. Показники додаємо. Отже, х дорівнює вісім відняти п'ять буде три. Тут ділимо два степені з однаковим основами. Показники віднімаємо. Перенесемо вісім до п'яти, змінивши знак на протилежний. Отримаємо мінус три. Тоді х, мінус х дорівнює мінус три, тоді х дорівнює три. Номер триста п'ятдесят дев'ять із підручника «Алгебра сім» та номер тринадцять крапка двадцять вісім із підручника «Математика сім. Інтегрований курс, частина перша, виконано.